Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Як завжди, зранку в неділю ми подивимося з вами, що я навишивала за цей тиждень. Ласкаво прошу вас до перегляду рукодільного щоденника. Хто ще не підписався, можна зараз підписатися, можна додивитися відео до кінця і теж підписатися, можна поставити лайк зараз, можна поставити лайк в кінці відео, а ми починаємо. Почнемо ми з отакого набору. Це в мене набір від Катрусиних рукоділок по схемі Хімери «Нічний трамвай» за картиною Євгена Лушпина. Кожен раз це проговорюю, бо, можливо, хтось дивиться мої відео вперше і казати «отой трамвай» <laughs> буде трішки некоректно. У цій схемі в мене сто двадцять сім тисяч вісімсот хрестиків і наразі в мене відшито рівно двадцять відсотків. Тобто цього тижня я дошила, з минулого місяця в мене було вісімнадцять відсотків, цього тижня я два відсоточки дошила, і в мене зараз рівно двадцять відсотків від цієї картини. двадцять відсотків це в мене становило дві з половиною там з чимось тисячі. Тобто, ну, наче багато, наче не багато, бо з одного боку, якщо це вишивати якимись отакими, ну, як отут на дереві, <laughs> то в день двісті п'ятдесят хрестиків – це гарний результат. А якщо брати до уваги, що я вишивала оце все одним кольором темним, то тут не один колір, тут ще був коричневий якийсь, ну, тобто тут два чи три кольори я вишивала на оцих ділянках. Я зараз ставлю фото, яка вона була на вісімнадцяти відсотках, ну, і ви побачите, що тут саме додалося. От, зараз бачите, да? Оцей хвостик, оце все, що йде отак от донизу, отак воно було дошито. Оці рисочки я дошила, оцю частинку я дошила, ну і оце все теж дошите було. Це все у нас буде отака частина, тобто я вже просуваюся до нижнього кутка. От. Я просуваюся до нижнього кутка, і мені тут наче й небагато лишилося. Я вже думала, там іде таке ще, знаєте, як хвостик такий, ну, досюди десь він спускається, і тут теж розкиданий цей колір. Я думала, може дошити, а потім думаю, та ні, така гарна цифра двадцять відсотків, я дошию до двадцяти відсотків, а інше прибережу на наступний місяць, бо я це вишиваю в спільному відшиві від Катрусі в спільному проєкті, і там щомісяця треба, ну, мінімум тисячу, я зараз зазвичай роблю трішки більше. От, ну, от минулого місяця я три відсотки вишила, цього місяця я два відсотки вишила, тобто десь так в мене і виходить.
От, коли менше, коли там якийсь такий з дрібними детальками шматочок мені трапляється, а цього місяця це було, ну, досить легко, я там вишивала, там тисячу за день вишила, бо одним кольором. От, це в мене йде деталі, зараз я оце темне вишиваю, оце все. От, і потім маю доповнити отут от такими яскравими, ну, віконечко, там відблиски, це я так думаю, що після дощу дорога, вона так блищить мокра. Тобто буде тут ще багато такого червоного, помаранчевого, такого яскравого. От, але треба якийсь такий, знаєте, темний каркас зробити, <laughs> щоб по ньому потім вже заповнювати. Отут от піде е, червоне і помаранчеве. Там жовте, червоне, помаранчеве, таке, ну, цікаві будуть кольори. Е, оце все в мене вишивалося, е, можна подумати, що воно чорне, воно навіть на камеру зараз як чорне виглядає, але ні, воно, е, не знаю, чи отак от трішки видно, воно дуже-дуже-дуже темно-синє. Тобто воно майже чорне, але коли в моточку, от мені без камери, мені добре видно, що воно ну, темно-синє. На камеру воно якийсь відтіночок видно, але, ну, не так помітно. В житті воно помітно, що воно темно-синє, якщо приглядатися. От через камеру воно як чорне виглядає. Ну, я думаю, що якщо я тут доповню його м- жовтим, червоним і помаранчевим, може воно як на, на контрасті буде виглядати більш як синє. От, я так підрахувала, що якщо я дошию отак от, то це, мабуть, буде тридцять відсотків. Тобто зараз у нас двадцять, нагадую. Ну і з огляду на те, що це десь третина таки картини, отак от зараз віддалю. О, о, отак от. От. Ну, якщо ми будемо рахувати десь отак от у мене а, аркуш на а чотири, зараз поправлю, о, отак. О. Аркуш на а чотири, ну, десь, мабуть, оце, е, ні, отак от краще, о. Отак от це, мабуть, у мене буде третина картини. От раз, два і три. Так, це третина картини. Якщо я отак от дошию, то це має бути тридцять відсотків. Було б непогано зробити це цього року. Ну, в принципі, якщо вишивати по два-три відсоточки на місяць, то я думаю, що це план реальний. Навіть якщо трохи менше, теж можна дошити. От. І нагадую, що я це вишиваю по, я покупувала це одразу як набір. Тут нитки в мене із ха ес і канва Аїда шістнадцять за Цвайгарт. Вишиваю, я продовжую вишивати з тих органайзерів, що надає Катруся в наборі, вони мені досить зручні. Там були оцього, Кольору його багато, його тут, бачите, означено, що його тут аж шістдесят один метр треба. Там були ще додаткові моточки, я їх порізала, теж сюди навісила, спокійно собі вишиваю. Там його ще буде більше шести тисяч буде він зустрічатися в дизайні. Я вже подивилася, отут от далі, де тут під трамваєм буде така тінь, вона теж буде цим кольором робитися. Ну і тут десь в дизайні там ще окремі якісь хрестики будуть зустрічатися. Тобто цей колір у нас відповідає за, <laughs> за тінь, за темну сторону цієї картини. От, вишивається нескладно, але, знаєте, от я повишивала, і воно мені, ну, я вишиваю там три-чотири дні на місяць, а, і мені стає нудно. Тобто я за себе, я кажу зараз тільки за себе, а, я б не могла вишивати багатобарвник або якийсь взагалі набір весь час. Тобто мені стане нудно, я просто буду займатися чимось іншим. Коли я вишивала один процес, <laughs> то я займалася чимось іншим. Я там читала, малювала, робила щось інше. От, а зараз я жонглюю процесами, і тому я мало читаю. От, майже не малюю, майже не в'яжу. І взагалі весь мій час <laughs> приділений тільки вишиванню, бо я жонглюю процесами. Переходимо до наступного процесу, до речі. О, до речі, до речі, до речі, поки я не прибрала, дивіться, кому цікаво, як виглядає зворот на багатобарвних процесах, ну, в мене. Я не знаю, як він у всіх виглядає, в мене він виглядає отак. Там, де в мене є багато дрібних деталей, то він такий, знаєте, хвостики, ну, висять, ти їх нікуди не подінеш. Я їх лишаю такі е, на кілька міліметрів, бо, е, ну, щоб вони там ніде не висмикнулись. От, тут якісь там протяжечки є, от бачите. Ну, я подивилася, що заправляти нитку на те, щоб перейти там на три-чотири хрестики, то простіше мені зробити протяжку. От. А там, де в мене от зашито одним кольором, бачите, воно майже таке і непомітне. Але ви знаєте, тут зараз ще додасться оці одинокі хрестики, поодинокі, то я думаю, що тут теж буде такий килимочок. От, показала навіть, під спідницю заглянули, тобто на зворот. Що я ще вишивала? Я вишивала мою Мірабілію. Зараз вставлю картинку. Це в мене весняна дівчина. Тут чотири сезони, нагадую. Зима в мене, ну, з гріхом пополам вишита, там не відшите лице. І я вирішила, що я буду вишивати всі сезони, а потім їм всім вишию бекстіч, вишию лице, бо там багато буде шкіри. Ну, в цій дівчини не так багато, там багато в літньої дівчини буде Там в неї ноги будуть вишиватися, руки. От, вишию там, там, де шкіра в них іде телесними відтінками, лице, шкіру і бекстіч, а потім попришиваю бісер. От, то, тобто моя задача зараз відшити сукню. Відшити сукню, відшити зачіску і відшити навколишній антураж. Тут на кожній частині, на кожному сезоні, тут по краях іде ще, тут буде квіти, там, чи бузок, чи вістерія, щось таке, якісь китиці квітів будуть. Я їх поки що не вишивала, я зараз вишиваю сукню, трішки я просунулася, я відшила тут більше тисячі одним кольором. Мене, мені щось щастить цього тижня на, на один колір, але то таке, то такі процеси. І тут має ще дошитися тим самим кольором отут, трішечки отут, і піду туди до гори, буду перетягувати, бо в травні мені треба цю дівчину ж дошити. От. І я так думаю зараз, чи мені відшивати е, оці бокові декори е, зараз, чи лишити їх і потім повішивати одним кольором, бо там трохи, трохи вони сюди ще на сукню заходять, отут тут буде, і отут тут якісь ще ніби квіточки якісь лежать у неї на, на киці. От. Я думаю, чи одразу мені їх повишивати, чи вишити сукню, потім перейти. Поки що не вирішила, поки що вишиваю сукню. От. Треба мені оце зашити, і тоді я можу вже переходити на верхню частину. Там ще трошки буду такого зеленого, трохи вище талії в неї ця накидка лежить. От, і потім буде там, що це в неї, кофтинка чи лиф від плаття, і лиф, і зачіска, там трішки ще такого. Ну, руки і лице я не буду вишивати, тобто мені ще лишилися оці кольори зелені, і там такі сірувато-бускові, блакитні, щось таке. От, вишиваю, поки що тут нічого такого, знаєте, така фонова робота, нічого, але її теж треба <laughs> робити. Не все ж вишивати там бісером або якийсь там цікаві сюжетики. І ще, ще я повернулася до цієї компашки. Якщо ви пам'ятаєте, в мене була така серія, це серія від Катерини Безперстової, називається вона «Щедрик». Взимку я вишивала оцих двох персонажів, цього в січні, цю козюлю я вишивала в лютому, і в березні я мала завершити оцього персонажа, тут буде такий король. Це у нас колядники, вони в костюмах, там їх сім персонажів, але мені сьомий не подобається, я буду їх шість вишивати, тобто мені ще лишилося дошити цього, і ще в мене будуть три персонажі.
На цьому хлопцю, це хлопець, я тут картинку зараз вставлю, якщо ви не бачили цієї серії. Серія, до речі, дуже прикольна, дуже гарна і дуже класно вишивається, нескладно. От, на цьому хлопці я на, протягом цього тижня я відшила, в нього не було цього всього, тобто в нього був тільки плащ і були штанці. От, іншого, і трішечки, трішечки оце блакитне було намічене. Я дошила йому оцей комірець, ну тут ще трішки буде. Почала шапочку, відшила цю корону, вишила йому такий гарний, такий гірчично, такий жовтий светрик. Він з бекстічем буде дуже гарний. Тут бекстіч буде робити велику справу на цьому дизайні. Та він взагалі на цих дизайнах, ну, без бекстіча воно... З бекстічем воно виглядає більш цікаво, виразно, там різні деталі можна побачити. От, наприклад, тут, от, коли я вишивала ці рукави, то тут було не видно, що, що на них. А коли зробила бекстіч, то видно, що то якісь там квіточки вишиті. Ну і, звичайно, там на шубі оці ворсинки то буде дуже гарно. На цьому теж тут маса деталів. От. І тут теж будуть детальки, буде дуже гарно. Я тут використала нитку, зараз видно, не видно, в короні, отут от в цих червоних елементах я використала нитку металік. Це в мене було залишки від набору «Чарівна мить» з ліхтариками, теж на пластиковій канві. От, я минулого року їх вишивала і е, лишилося в мене там кілька ниточок. Я подумала, подумала, думаю, додам сюди трохи металіку, шику, блеску і гламуру. Ну, це ж в нас е, він називається цар, от, король, е, якби це костюм у нього такий гарний, то, мабуть, у нього якась там фольга на корону пішла, тобто блиску треба було додати. От, буду дошивати його, і ну, мій такий великий план був дошити цього за березень і ще вишити одного персонажа ніби за квітень, але від квітня у нас тут не, небагато лишилося, і я не знаю, за що мені хвататися в першу чергу, чи за дівчину, ну, за Мірабілію, чи е, за, <laughs> за цих персонажів. Ну, по дівчині в мене такий ніби е, е, план на рік річний, тобто я маю її за сезон відшивати сезонну дівчину. Тобто цю дівчину весняну мені би треба би дошити протягом весни. Тобто на кінець травня я маю повинна мати відшиту дівчину, ну, без лиця, без бека, без бісера. Тобто сукню, там все інше, все супутнє я маю бути, мати вишите. От. Це такий мій особистий план, я ніде не, з ним там не фігурую. В нас там невеличкий челендж в чатику, але то таке. Я не постраждаю ніяк, не фінансово, ніяк, якщо я його там не завершу. Просто такий мій особистий вибір. От. І ці хлопці теж в мене, і дівчата не по якому проєкту. Просто в мене був план повишивати по одному на місяць, але ну, в пріоритеті мені, звичайно, оце, бо до, це до Різдва, до Різдва мені там ще далеко. Я так себе заспокою, що якщо я ну, не вишью ще одного типу за квітень, ну, трішки підрозтягнеться, мабуть. Це ж нічого страшного. На пластику вишивати мені подобається, але в мене тут є такий нюансик, бачите, тут такий, ну, я не помітила, куди розміч... коли обрала канву, коли, яким боком вишивати, бо з іншого боку там є дефект, і я її, ну, повернула цим боком. А зараз бачу, тут, бачите, от така як нерівність на листку канви зроблена. Ну, я сподіваюся, що під хрестиком її видно не буде, я ж її не стала там нічим вже не вирізати, нічого, щоб не пошкодити канву. Але на майбутнє я, мабуть, більш уважно обиратиму листки канви, яким боком їх крутити. Я б, якщо знала, що там таке, я б, мабуть, його, ну, почала б вишивати отак, от з цього боку. От. Отут, бачите, тут на просвіт видно, там з цього боку є, о, отут тут браковане трішки. Ну, тобто, отак от його вишивати не можна було. Я ж не знала, що воно так потрапить, не потрапить. Не знаю, сподіваюся, що не буде видно під нитками, бо це мій взагалі після ліхтариків від Чарівна мить, то був мій дебют на пластиковій канві. Оце мій перший такий вільний процес не по набору, який я вишиваю на пластиковій канві. От, трамвай мій відшитий на цей місяць, я його відкладаю, два відсоточки відшила, це гарний результат. Е, наступного тижня я маю закінчити цього, е, маю повишивати mirabilia і, мабуть, візьму щось собі ще. Е, є в мене план, е, в мене ж був весняний старт, там тюльпани, і я їх щось так повишивала, відклала. От. <laughs> Треба, мабуть, їх якось дістати. Знаєте, я коли дивлюся на одним глазочком, я подивилася на ті плани, що я складала на весну, щось вони в мене <laughs> наче й сується, сунеться все, але якось воно Я була про себе більш гарної думки <laughs> щодо темпів вишивання. Все вам показала, все вам розказала, все вам розповіла. Я хотіла вам ще одну штуку показати, але я її забула прихопити, тож, мабуть, або покажу в наступному відео, або ще покажу, ну, там невеличкі, невеличкі в мене були покупки, то пристегну до покупок. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарної неділі і бажаю вам продуктивного вишивання, щоб ваші плани, в тому числі вишивальні, співпадали з, <laughs> з фактом, з тим, що у вас по факту виходить. Всім пока!